Автор Гонор Гет. Дитяча енциклопедія планети Земля. Вулканічні острови. Вулкани можуть не лише руйнувати, вони здатні також створювати нові землі посеред океану. Десятки мільйонів років тому вони сформували Канарські острови в Атлантичному океані. Галапагоси з'явилися від п'яти до трьох мільйонів років тому. Індонезійські острови Балі та Ява від двох до трьох мільйонів років тому. Створення островів. У світі понад мільйон підводних вулканів. Це місця на морському дні, де назовні може вирватися магма. Значна їх частина розташована на межах плит, але близько чверті на гарячих точках. Якщо охолоджена лава підіймається доволі високо в океані, з'являється новий острів. Я дуже рекомендую цю книжку своїм друзям, вона дуже цікава і захоплююча.
Дівча мале з ясним чолом, замріяне та миле, чимало літ уже спливло, життя нас розділило, та знову подарунок мій пробудить любий усміх твій. Тебе я бачу уві сні, твій сміх почути хочу, немає місця вже мені в житті твоїм дівочим. Тож казку вислухай мою і пам'ять розбуди свою. Давно я казку ту почав на літньому світанні, коли химери виплітав під човниках хитання. Я не забув ту дивопуть, хоч каже час мені, забудь. Минуть нарешті дні земні, і голос часу грізний звелить мені і тобі: засни, пора на дворі пізня, та ми, мов діти, лютий час, не заженеш до ліжка нас.
Це моя улюблена казка. Вона називається «Кошеня за пазухою». У класі тихо третьокласники самостійно розв'язували задачу. Марія Миколаївна підійшла до Зіни. Дивним здалося їй, чому це дівчинка заглядає собі за пазуху, щось ніби перекладає там з місця на місце. Вчителька аж заворушилась, як на неї глянуло маленьке-маленьке кошеня. Визирнуло, побачивши Вчителькою й заховалась. Марія Миколаївна ласково тур, торкнулася Зіниного плеча і по по-змовницькому підморгнула. Дівчинка зрозумі... Дівчинка зрозуміла, зрозуміла. Вчителька знає про її таємницю. Вона почервоніла, за... За... почервоніла, засоромилася, глянула вчительці у вічі. Марія Миколаївна прикла... приклала палець до, до вуст і, і похитала головою. Мов, мовляв, мовчки, мовчи, Зіна. Зраділа. Наступного дня Марія Миколаївна відкрила Зіну, відкри, від, від, відкликала Зіну в куток, в куток коридору і питає, навіщо ти його вчора приносила до школи? Ой, пробачте, не було нікого вдома, а воно, бо, воно боїться саме залишатись.
Павло Грабовський, «Надія». Не зітхай так безнадійно, скорбних уст не замикай, рук не складуй ще подвійно, з лану битви не тікай. Глянь на луг, не вся травиця ще потоптана у прах. Глянь на люди, чесні лиця, ще не всі обвіяв страх. Ще великі перепони злу поставлено кругом, не безкарно рвуться стони під ворожим батогом. Стануть мученики браття, стануть сестри, як живі, за годиною прокляття мук, кайданів та крові. Зрадно купленої слави панство волі йде услід, і на чолі миросправи власно з'явиться народ.
Всеволод Нестайко, «Пригоди в лісовій школі». На відміну від вас, любі друзі, в учнів лісової школи навчання було влітку, а великі канікули взимку. Бо ж у директора школи Богомила Михайловича, у Михайлика Ведмеденка, у їжачка Колька Колючки, борсученяти Борі Сука та ще в декого взимку була зимова сплячка. А які ж можуть бути уроки, коли директор школи і половина учнів сплять? Отож надійшла осінь. Мені дуже подобається ця книжка, тому що вона захоплива, весела, цікава, про справжню дружбу.
Назва моєї книжки "Пригоди Незнайки і його друзів". Її автор Микола Носов. Там у книжці розповідається про цікаві пригоди Незнайки та його друзів. Мені сподобалося, що там багато-пребагато смішних, веселих та повчальних пригод. Я раджу всім її прочитати.